Всім доброго ранку. У нас на вулиці сьогодні тепло, гарно. А я на кухні. Перечистила картоплю, перемиваю гарно і буду варити. Внесла вчорашній часник, що накупала, кріп. Зараз поставлю, хай картопля вариться, я вже гречку зварила, зараз покажу. Так, зварила гречку з почеревиною. Поставила, вкутала, нехай настоюється. Гречка моя настоюється, а я поставлю картоплю. Скільки не мию, от її вічно ця шкурка десь дай плаває. Ну нічого. Зараз перемию, гарненько вимию, щоб нічого не залишилося. І буде в мене молода картопля, гречка. На перше щось не хочуть вони ні супу, ні борщу, ну буде картопля і гречка. Вікно відкрила навстіж, тепло-тепло на вулиці. А, ще кабачків насмажила, зараз покажу. Ще ось таку миску кабачків насмажила. Без борошна, без нічого. Просто кабачок чистенький. Поки свої будуть, то треба ж наїстися з магазина, правильно? Я вже купила давним-давно їх. І вони в мене в холодильнику лежали, три штуки, то я їх пересмажила. І будуть отакі, без борошна, без нічого. Там є помідор, схочуть, то зроблю майонез, часничок з помідором, ні, то хай їдять так. Так що сьогодні знову зранку на кухні. О, сонечко виглянуло. А потім підемо після обіду вже на город. Ну, не після обіду, а ввечері. Сонце спаде, тому що сонечко на дворі жарко, гарно. Тож я зараз наготую і вже в мене буде від... Ні, не буде відпочинок. Ще привезли там карасі. Віталіна почистила, я пожарю, ну це вже на вулиці, не буду в хаті смажити, тому що тільки видраїла плитку від кабачків. Ну, карасі вже пожарю, рибу там в літній кухні. І все, в принципі. Їсти наготовлено буде і можна зайнятися чимось іншим. Поки буде відпочинок до вечора, а ввечері підемо куди? На наш город. Тому що вже пора, пора йти щось посапати. Так, перемиваю і ставлю, хай вариться. Поначищаю часнику, перемию все гарно. Та й вчора трохи помила від грязі, а сьогодні
І все.
ось така картопля, дивіться, прям наче вінігрет. І фіолетова, і рожева, і червона, різна. <laughs> Красива. Побачимо, яка вона звариться, яка буде. Але так гарно, да? Красиво, красиво. В тарілку якби накидать, прям красота. Ну, вона вивариться, мені кажеться, колір не такий буде. Головне, щоб була смачна. А молода картопля завжди смачна. Хто любить, той любить. Хто не любить, той не любить. У мене вдома не всі люблять молоду картоплю. А я обожнюю.
Винесла сухарі, батон засох і викинула в цей, у водичку. І зразу прибігли, дивіться, воно розмокло у воді. Наминають тільки так. А остальні де? Ось, саме здорове. Тобі із своїми не інтересно, да? А, так тут ще ось маленькі, я й не бачу, не то туди. Вам інтересно з великими. Ой, де грязні поробилися. І тільки ж міняла ось воду. Ну, що воно, бовтається йому, якби побільше води. Оці вже не такі інтересні, що підросли, а оті маленькі, он дивіться, залізло. Отак. Самий головний, да, каже? І мені все рівно, чи ви хочете водичку пити, чи ні, я буду купатися. А ці в цьому в колесі плавали, мокрі. Сходяться, сходяться. Ти ще раз украдеш мої шльопанці, буду бить по жопі. Ото ти малій куцехвості, чуєш? Шкодник. Наче й не до тебе, да? До тебе, ох і шкода, ох і шкода. Яке небо сьогодні гарне. Хмарки такі. Взяла корзинку, зараз черешню трохи нарву, як достану. Уверху така чорна. А тут не знаю. Вже жовта починає стигнути. Вже жовтіє. Треба нарвати да закрити. Дивіться. Я думала, не буде в цьому році, коли ще й дивіться. Ще й гарна така.
Всередину не заглядаю, бо якщо побачу там живе щось, <laughs> що шевелиться, то я не їстиму. А так можна жувати не дивлячись. Декілька роздирала раз, то не було черв'яків, а це не знаю. Краще не дивитися. Угу. Зараз нахилю гілку да нарву. Добре. Бо вже гниє. Вже де-не-де ось гниє. Бо там уверху не достанемо, а тут можна ще по... попастися на цій черешні. Нарвала. Не повну. З'їмо тоді ще дорвемо. Її там, я ж кажу. Ну тут зеленкувата. Сюди сонце не так достає, так зеленкувата. Де чорніша, то я не достану, треба щось нести. А жовта, дивіться, як високо, теж гарна. Ну, яка є. Нарвала. Ще зелена жовта. Ну і зеленкувата і красна тут. Я ж доставала, доставала, куди достану. Трохи нарвала такої чорнішої, вона солодша. А де ото красніша, то вона кисла. Кисла. Ось дивіться, які. О. Бачите, більше і менше. Це де менше, то вона ще кислувата буде, тому що не доспіла. Ось як низько. Да, батька вже скільки років немає, а черешня його родить. Щепив він, так вона і дає нам плоди. Померзла в цьому році. Ну, небагато. Уверху так взагалі не померзла, вона низом трохи пішов мороз. Ну і внизу все одно чимало. Тут, звісно, з двору у дворі достать важче, а там від дороги то нижче. А тут високо, треба дертися, не достать. Гарні хмари. Так, і ти, що там картопля закипіла чи ні? О, тікай, якийсь жук лазить уже по плечах. І горіх відійшов, але горіхів не буде в цьому році. Весь цвіт померз. Так, пішла я. О, тяпа, ось тяпа. Ти мене зустрічаєш, не виходь. Я не дозволяю виходити з двору. Давай. Щоб ні за ким не побіг. Давай, у двір, у двір, у двір. Давай у двір. Пшт, бігом, бігом додому, додому, додому. Поки вариться моя картопеля, вже й зварила я узвар. Холодильник розілью, хай настоїться, і будемо пити смакоту.
Узвар вимкнула, поставила, хай настоюється. І картопля готова. Пахне чесником страшне. Все, на сьогодні наготувала. Їсти є що, хай їдять. Десь квочка привела курчат. Хосточка росте, красиво, треба порозсаджувати. Ще ніяк не дочекаюся хіменесів, щоб зацвіли. Так, все. На кухні справилася. Іду відпочивати. Ми знов на город вийшли, Серега обробляє. Ой, Віталіна командує чим. <laughs> Що?
Агроном. Ось тут саме.
Що ви казали ще пискать?
Ну, помідори попирскав, все.
Помідори, да.
Все. Можеш картоплю фіто, фітофторицю попирскати. Ну, щоб не виливати, бо на капусту другий яд, на огірки третій яд. Тут так.
Угу.
А це.
А білокрилки навіть в дворі літає повно.
Да, це страшний суд. Так, це на капусту. Так.
Покажи, що ти там на капусту, бо люди питатимуть,
Ох, я вже не знаю, чим пирскати. Темпо що купила якийсь. На п'ять літрів, да.
що попало вже, що дають, тим і бризгаємо, але воно нічого не допомагає. Те, що ти побризгала, вже ось опять повно метелика. Воно, гляньте, що робиться, наче ніхто й не бризгав. Що це таке?
Ой, та хай його вдере.
Так мо, їй краще не садить цю капусту.
Ну, на той от ніхто не буде садити. Ну, вже ж посадили, так треба що вже зробити.
Ну, да, понятно, що треба щось робити, а що робити, вже й саме не знаємо, що робити.
А там коло баклажанів бачив помідорчики?
Де?
Біля баклажанів.
От там, да.
Ну оті велику площадь оці таке.
А тут то маленька там.
За кукурузою.
Ні.
Так іди, Аню покажи.
Понасаджують, блядь. Так шапку кинули, там треба посадити.
Це Серега. Ну.
Я не знаю, нахера вам стільки помідорів, блядь.
Открила пекінку, зараз будемо бризгати. Вже в'яжеться у ції, а воно непонятно, що там його б'є. Там, може, він сам знайде.
А це?
Да.
Ну оце і отам вон далі за кукурузою.
Це таке.
Це самосійні, це ми їх ще будемо розсаджувати. <laughs> Самосійні, ти подивись, як посходили.
Да, самостійні.
Це ще ми повисапували. Ой, не вірять, що самосійні. Чого ми оце такими садили купами? А оце ці садили, це ж я ці висадила, що ти ставив тепличку, я ці висадила, бо вони мішали там. Так, все сьогодні обробляємо і знову буде відпочинок. Ніхто сапати не буде, так як все обробили. Так, пішли. Командир зараз ще щось дасть спирскать.
Командир, командир.
Трохи Віталій нас сьогодні посапала. Відкрили вже цю тепличку, ніхто не буде вкривати, хай стоїть. Капусту зараз побризгаємо і, звісно, я вкрию.
Вже попирскав?
Да.
Ну, картоплю допискуй.
Ми наче в магазині. Нічого не доберу, все попідписували люди.
Тому що ж прийшли, дайте, дайте, дайте.
Вже так надоїло давання оце.
Копошиться, коп... Так ти зараз на капусту шукаєш?
На капусту я вже знайшла ось.
Знайшла?
Да. Тут аж і...
О, чиясь киця, яка прийшла красива.
Ну, це нам ще киці не хватає.
Киця! Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Це, мабуть, Олькина. Так ні, біжить непонятно куди. Якби ця киця да курчат наших не ловила. Бо це киця-киця, а буде нам киця. Мура. Не, пішла кудись. Думали сьогодні вставати все пересапувати, але вирішили все побризгати, тому що просто не можна. І картоплю Серега побризгав.
Давай будемо додавати туди все і пирскай капусту. Можеш перець попирскати? Я ж питаю, що состав і що Йосип тебе робив?
Воно, мабуть, все однакове. Цій капусті, не капусті, а білокрильці байдужки.
На це страшний суд. Давай, тепер ось що будемо лить цього на.
В тому году не знали, що робити, думали, в цьому году те саме.
Хорош, давай добавляй сюди цей Серега. На, я пойду бутилку води принесу.
Небагато?
П'ять літрів. Щоб було. Виливай все.
Це і все?
Да, пусто. І тоді гурки ж будемо пирскати? Чи ні?
Ну, да вже все, як воно сидить скрізь, так усе вже.
Ну да. І гурки, і моркву, і буряк, все.
І це все разне?
Чи ми щас...
Да, оце зараз і тоді ще раз.
Да, там тим, що курі, так там і білокрилки ще повно. Отую ж капусту на цьому, на клубниці ж не пирскать, Серега. Зараз побризгаємо, надінемо агроволокно і хай задихається вона там, та ягодина. Тут ось дивіться, вже в'яжеться капуста, яка вона страшна. Просто страшна. Це капець. В тому году, де хоч рання не, не була така, була нормальна рання, пізня була негодня. А в цьому году вся. Просто вся. Рання, правда, ще хуже, ніж зимня. Ну, ще зимній. Є время. Ще зимню вспіє з'їсти. Я ж кажу, насадили, щоб білокрилка не голодала. То, бачите, ситненько, їсть так гарно. Нам писали і дігтярне мило, і нашатирний спирт.
Да, нічого не помогло.
Ну, щось не знаю.
Люди пирскали, казали, не помогло.
Мені кажеться, як, як яди не беруть, то я сумніваюся, що народні методи поможуть.
Ось щоб я не всім люблю менше було. Добре.
Все.
Да, давай так, да.
Ясно.
А тоді на огірки
Так що пирскать?
Починаю з цієї капусти.
капусту, да. Тоді ту, а тоді ранні прийде. Бо будемо ще заряджатися.
Хай заряджатися, так, тікаю.
Зараз будемо опять читати. Ну, кабачки не пирскай, бо вже ж кабачки будемо їсти.
Ні, ні, кабачки куди? Вже не сьогодні-завтра треба рвати.
Угу. Ну, пусти свої лапи заберу.
А воно, кульок.
Заберу, хай йде, що погано. Драний. А я усе внуки свої.
Так, не жаліючи пекінку, тому що вона, ти бачиш, яка велика.
І ще з огірків так і цей. Чи ми пів пачечки висиплемо, Серега, ге?
А це якщо воно не поможе, так я вирву, отдам уткам. І вся капуста. Уже десятий раз ніхто не буде бризати. Це вже який? Третій чи четвертий? Ти скільки раз пшикала, ма?
Два, три.
Два. Три. Ну, це четвертий раз. Оце я ж кажу, якщо не поможе, то я його вирву і викину, ту пізню йди бризгай.
Оту всю капусту.
А я цю зараз буду вкривати і хай хекає там. Так, зараз повкриваю. На городі справився, залишився ще яд. Ось, о, дивися, за піонією. Достанеш? То бризгай їм ще й рози свої. І там он десь похилилась туди, бачиш, додолу, да. Угу. Тепер оце ж цюю пирскай. І там на кліматісі трохи це, я не знаю, попшикать.
Так квітки можна.
Що, ма?
Квіти можна.
Ну там що просто під, під дверима, так я не знаю. Ось пшикни, дивись у відрі. О. Тоді оцюю попирскаю. Угу. Ну, і о, ось ж кущ. Бо саму велику і саму пропущу в її.
А вже на малину хай не попаде.
Да їй ще там марану, вона ще зелена.
Все одно не можна вже.
Не можна? Ну так, хорошо.
На малину вже.
Ось акуратненько, щоб на малину не летіло. Ось вони два кущі невеликих. Угу. Рози. І тоді з тої сторони попирскає воно фіолетове, бачу, воно у кущі. Воно цвіте. Підожди. Да, да. Угу. Ось о, маленька красна. І оцей ось о кущ, ось о, листки жовті. Оце тут тлі повно. І з цієї сторони, і з тої сторони зайдеш. Бо так його ніхто ще й не обрискував. І наче все. Наче нічого не пропустила. Вечір. Зараз добризгуємо і йдемо в хату. Так, зараз пройдуся, гляну. Та наче ж все. Ну цей клематіс не хочу, воно під цими діти ходять, ще будуть трогати, та не хочу.
Да не надо.
Там на одному, правда, пуп'янку є сітля, ну не хочу.
Так то диви його.
Та все.
Всім бажаємо гарного дня, гарного настрою. Вірніше, і гарного вечора. Серега вже все побризгав, на городі прийшла. Позакриваю назад теплички. Бо капусту закрила, а огірки ні. Вже бачите, як стеляться, цвітуть тут. Хтось порвав ось. Видно, чи коти бігали, чи хто воно ховався сюди під агроволокно. Так, все закрила. А тепер вже точно йду до хати. Небо яке. Ну, уже вечір, не знаю, скільки годин. Ми тільки збираємося до хати. Все обробив Серега. Тепер на город не будемо виходити, нічого не брати. Цю сторону він все обризкав. Я не знаю, чи правда моркву бризгав. Капусту, помідори. Ну, отам, отам можна, там нічого не бризгали. І то декілька днів не буду. Там в мене морква є у холодильнику, ще та маленька залишилася. Отам можна рвати. Отут ніхто нічого не бризгав. Так що все. Сьогодні обробили, красота. Знов у нас відпочинок від города. Віталя трохи посапала перець, помідори там посапала. Отут можна то кріп можна рвати зелений.
Ну, це моркву, буряк, оте можна сапати на перскалося.
Ну, сапати і рвати я маю в виду на.
Да, повирівати трохи бур'ян.
А тут картоплю, звісно, знову побризгали, знову я не буду рвати. Молода знову відпадає. То від жука, це вже знову побризгали. Знов дві неділі. Ну, нічого. Так що, ну, тут зелень не оброблена.
Да, і там укроп, і тут нічого не вроблено.
Так, ідемо. Вже роса впала на траву. Так, все. До наступної зустрічі. Пока-пока.